Вітаю! Сьогодні побалакаємо про покращення ґрунта. Е, максимально просто, максимально без е, ніяких затрат. Покажу у нас ґрунт, який покращується один рік, покажу ґрунт, який покращується два роки, покажу, що ми вносимо з осені, що можна додати навесні, для яких культур. Покажу, що не можна вносити в, в свіжому вигляді. Ну і добавки у нас для покращення ґрунту, тому що збираюся сьогодні висадити цвітну капусту. Після прибирання огірків висаджу цвітну капусту в горщечки для розсади, потім пересаджу на місце там, де були огірки, в теплиці, я думаю, вона у нас встигне дозріти. Почнемо. Почнемо з нашого трішки покращеного ґрунта, який покращується, почав покращуватись у нас в цьому році. Отже, це у нас такий досить важкий ґрунт. Комкуються в такі комки. Ну, вже більш-менш розпадаються. Знову ж за рахунок того, що вже зараз ближче покажу, що тут вже от видно сліди роботи каліфорнійського черв'яка, тому він став вже трішки такий рихліший. Взагалі досить ще, ще важкий ґрунт. В кого є надлишки піска білого, то рекомендую одне десятилітрове відро розсипати там на один квадратний метр і це все перерихлити там на глибину сантиметрів сім-десять. Це теж дасть йому покращення. Грунт, який в нас вже два роки покращується. Як бачимо, він вже такий набагато рихліший. Тут ось рештки, всякі корішочки, там всякі палички, залишки мульчі. От він у нас теж ще збивається в кульку, але дуже легко розсипається, як бачите. Отже, він набагато вже легший, набагато повітря і вологопроникніший. Оце е, результат нашої праці за два роки. Е, щоб ще його покращити, знову ж, я додав би піска, просто знову ж під, на верхню частину і під зрихлення там на десять сантиметрів. Коротко розповім, як ми робили цей ґрунт, для чого ми це робили. По-перше, на цьому, на цій садибі близько двадцяти років, мабуть, ніхто нічого не вдобрював, там може якихось пару тачок на п'ять років, навіть не рахується. Ґрунт був дуже щільний, такий, Напівглинястий, дуже сильно збивався, дуже сильно тріскався. Отже, коли він просохший, ну, туди навіть сапка не лізла. Коли він вологий, то неможливо з ним нічого зробити, не перерихлити нічого, тому що це просто такий пластилін був. Тому ми вирішили щільно зайнятися цим питанням, вивчили, як це зробити. Ось що ми робили, розкажу поетапно. Значить, що ми зробили? З осені, отже, два роки тому, більше ніж півтора, з осені внесли органічне добриво. Органічне добриво ми внесли, грубо кажучи, підстилку із курятника, в досить великій кількості ми внесли під перекопку. Під перекопку сантиметрів двадцять. Потім навесні ми це все діло замульчували, <clears throat> ну, точніше, висадили рослини, в основному ті, що люблять азот, замульчували. Потім ця мульча вже до початку осені, вона фактично вся переробилася. Ми робили сантиметрів вісім, вона фактично вся сіла, там може лишилося там міліметрів п'ять тої мульчі, то вона вже така була рихленька. Отже, засіли ці залишки мульчі гірчицею, це тоді була гірчиця в тому році. В цьому році ми вже закупили, це буде редька маслична. Після цього, коли цей сидерат вже піднявся, там було десь сантиметрів тридцять, мабуть, це все діло пересапали і так і лишили, і так лишили аж до весни. Отже, воно там саме корінці знову ж ми не перекопували нічого, так схоже із сапане так і все лишили. Потім з весни знову ж висадились туди у нас кущі, туди висадились у нас актинідія, жимолость, там деревцята молоденькі, і знову це все замульчувалось. І от на даний момент ось такий результат, грубо кажучи, більше, ніж півтора року. Для того, щоб посадити розсаду, знову ж ми використовуємо цей же самий ґрунт для розсади. Що потрібно? Я додам, звісно, ємність зроблю більшу, це для розсади маловато трошки. Додам агроперліту, додам трошки, буквально, може, половину від цього. Мені потрібно десь зробити літрів чотири отак от суміші, десь половину цього піска, оцей весь агроперліт. Агроперліт чому буду додавати, тому що оскільки у нас горшочки не дуже великі, і у нас виходить, що вони знаходяться будуть зараз в теплиці, теплиця не закривається на ніч, вона повністю провітрюється, тому що у нас тут томати. Томати не люблять вологий ґрунт, тому е, буду додавати агроперліт для того, щоб він утримував вологу, і коли ґрунт, якщо ми там трошки забули полити, щоб він цьому ґрунту назад цю вологу віддавав. Отже, зараз замішаю, подивимось.
От, в принципі, я думаю, цього об'єму мені вистачить на горщечки. Що у нас вийшло? Знову, що пісок, що агроперліт нам дав іще більше такої легкості ґрунту. Він став іще більш вологопроникний, ще більш повітряпроникний. Він от в комку майже не тримається вже, бачите, розсипається повністю. Думаю, рослинкам нашим сподобається. Е, органічного такого додати сюди вже не буду, тому що у нас тут досить гарний ґрунт. Е, тут уже дуже багато гумусу, тому я думаю, нашим, нашій розсаді вистачить е, з головою. І на хвилинку зупинюсь на нашій стружці в нашому випадку. Це може бути тирса, щепа, шматочки гілочок з-під подрібнювача. Ні в якому разі не вносьте свіжим, ось таким от в такому вигляді свіжому. Чому? Тому що дуже закислює ґрунт, і закислює ґрунт не на один рік. Для того, щоб бактеріям переробити ці рештки, це досить важко перероблюючі рештки, там спеціальні бактерії їх перероблюють. Тому для того, щоб переробити це все, їм потрібно багато часу, і вони при цьому дуже багато виділяють кислот, які нам будуть закислювати ґрунт. Якщо це томати, то, допустимо, там актинідія, що у нас тут ще на участку є, ківі, лохина, це, в принципі, все любить кислий ґрунт, туди можна. Якщо ви зробите, зараз розкажу як, робите пиріг такий, допустимо, слой там сантиметрів п'ять, ось так от. Висипаєте на, на якусь там площу, в залежності, скільки вам, скільки у вас цього матеріалу є. Можливо, у когось взагалі це безкоштовно, десь там скільки хочеш, тільки бери. п'ять сантиметрів. Потім просипаємо, допустимо, ось таким от органічним один сантиметр якогось там пташиного посліду, якогось кров'яка, можна свіжого, сантиметр вносимо. Потім знову п'ять сантиметрів, знову сантиметр, і отак коржами піднімаємо свою компостну кучу. І так хоча б пару місяців, хоча б пару місяців, щоб воно постояло, цей азот, який там буде в великих кількостях у свіжому добриві, він забереться бактеріями. Для того, щоб їм розмножитись колоніях, колоніям цих бактерій, їм потрібен азот. Отже, вони частину заберуть азоту із тих добрив, що ви внесли, почнуть швидко, швидко розмножитися, швидко почнуть переробляти оцю нашу важку розкладисту масу. І через два-три місяці у вас вже буде таке, що можна вносити, але знову ж вносити під те, що любить кислий ґрунт. Якщо ж ні, то вам потрібно буде почекати, ну, думаю, місяців вісім як мінімум, щоб це все стояло, щоб це все стало більш нейтральним. Ось таке у нас пізнавальне відео. Сподіваюся, що пізнавальне для вас. Якщо комусь сподобалось, якщо комусь було корисно, будь ласка, лайк. До зустрічі.